Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє. Спонсор показу програми цінуй справжнє. Я не жалкую жодним чином ні про що. Ну а єдиний вихід це тільки встати на ноги і вперед, вперед і вперед. Його звати Євген Федосієнко, він ветеран війни. Під час боїв за Бахмут захисник отримав осколкове поранення в хребет і з того часу пересувається на кріслі колісному. Це був черговий штурм під Бахмутом. Тобто штурмували російські позиції. І от сам, сам, сам вже під час штурму, вже саме на, на кацапських позиціях отримав осколкове поранення. Ну а там далі ще вже не відчуваючи ніг. Ми хлопці витягнули, витягли на Івак, і, чекаючи його, мені прилетіла майже під мишку 120-та міна і вона не зірвалася. І от після того мені вся рота каже: в тебе там на горі волохата лама, ти ще не все здійснив, що мусив. Євгену 47 років. Народився він у селищі поблизу Авзовського моря, але більшу частину свого життя провів у Мелітополі. Це край, де ростуть найсмачніші в Україні черешні. Саме тому у війську Євген Федосієнко отримав позивний черешня. Узимку зимку 2023 року. Він пішов добровольцем у військомат на Рівненщині, звідки його родом дружина, служив у 14-му окремому стрілецькому батальйоні. Пригадує, перебуваючи на позиціях, страху не мав. Навіть на позиціях під обстрілом намагався намагався шукати позитив. Виселив хлопців, як, як тільки міг, тобто все сприймали з посмішкою. Обстріл то не обстріл, то заліз заліз бліндаж і міг спати. Виліз всі живі, живі, ну, слава Богу. Травму черешня отримав 11 травня того ж року. Після поранення чоловік не впав духом, а щоденно працює над своїм тілом, аби знову повноцінно ходити. Каже, що тривалий час йому дуже допомогли заняття у басейні. Зараз вже, ну, скажімо так, для мого поранення це не бувалий прогрес. Я вже зараз можу по 400-500 метрів, ну, це кожна дневна ну, програма, по 400-500 метрів я хожу на милицях. Хоча це ще дуже важко, у мене одна нога не міє по коліна, друга до самої гадіці після цього, цього проходження. Ну, тим не менше, мушу. Попри пересування на кріслі колісному, чоловік веде активний спосіб життя та займається спортом. Остання його велика перемога вхід до складу національної збірної України на міжнародні ветеранські змагання Стонг Spirits Геймс, що відбудеться в жовтні у Мадриді. Євген є одним із 50 ветеранів, які будуть представляти Україну на престижних змаганнях. До збірної це було особисте прагнення, особисте бажання, тому що це єдиний шлях до реабілітації, тобто через спорт. Ну а після збірної це вже обов'язок. Ну і намагаємося долучати як наймога більше побратимів до своїх лав і так далі. Окрім спортивного життя Євгена запрошують до медичних закладів, де є ветерани, аби він підтримав їх та надихнув своєю історією інших захисників та захисниць, які проходять подібний шлях. Знаєте, в кожному лікувальному закладі є такі хлопці, особливо молодь, у кого після поранення опускаються руки і гаснуть очі. Ну, тобто у них пропадає бажання жити. Вони замикаються в собі, вони навіть з палати деколи не виходять. Я живу, що навіть психологи звертаються, заїдь, просто поспілкуйтеся. Бо ви, як рівні, можете між собою поспілкуватися на деякі теми, які, які для нас геть взагалі закриті. Ну і, чесно кажучи, це спрацьовує. Євген не вважає себе героєм, адже вважає за обов'язок кожного громадянина захищати рідну землю. Проте радий змінити ставлення цивільним людям до військовослужбовців, які пересуваються на кріслі колісному. Вони залишаються повноцінними членами суспільства. Не варто робити акцент на інвалідності, а краще спілкуватися із захисниками та захисницями, так само як і з іншими людьми. Спонсор показу програми «Цінуй справжнє». Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості, і у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.